Всім привіт! Ось вже є перша молодь двадцять третього року. Пара білих поштових. Сьогодні вилупилися зранку. Ось такі маленькі. Це батько сидить. Тут ще на яйцях є сидять, ще всі не посідали. Але трохи вже птиці сидить на яйцях. Зараз покажу ще парочку голубенят. Так, і ще є парочка бакінців молодих. Теж вилупилися вчора зранку. Ось сидить батько на, на них. Тихо, що. Ось такі маленькі. Двійка. Лисоваті получилися. Також на яйцях ще птиці трохи сидить. Ось тут сидять на яйцях. Тут на яйцях. Тут на яйцях. Тут на яйцях. Тут на яйцях. Там на яйцях. Там на яйцях сидить. Тут на яйцях. Ось голубок сидить на яйцях.
Тут на яйцях горіхові. Он знеслася пара. Тут теж на яйцях сидять горіхові. Тут на яйцях сизомраморні. Рижі на яйцях теж. Шоколадні сидять на яйцях. Горіхові сидять. Жовто-мраморні сидять на яйцях. Чилів пара сидить на яйцях. Тут шоколадні сидять. Такі. Ця парочка десь скоро сядуть вже теж на яйця. Вилітали трохи на двір. Так, ладно, не буду затягувати відео. Покамість на яйцях, на кінець, на слідущому тижні вже чекаю в кінці тижня. Ну, скажімо так, через тиждень чекаю, ще голубенята мають лупитися. Та й вже потихеньку підуть голубенята, вже буде трохи голубенят. Вже, як говориться, начало вже є. Перші малі пішли, а там скоро ще підуть, та й вже буде інтересніше. Вже побачимо, що ви, що получиться в цьому році. По польоту, по бою, по окрасові. Десь, походу, яструб є. Лякаються. Ладно, добре, тоді до зустрічі. Слідкуйте за відео. Скоро буду ще виставляти. Все, бувайте.